Далі Кот Павло четвертий, Коробка Максим 17-ка. Якраз таки зараз Коробка розбігається, пробиває по воротах. Голкіпер Calypso справляється з даним пострілом. Бучаков Юрій 19-й, Жодобін Віталій 14-й номер. Calypso забиває перший гол в історії команди. Він же свою функцію зробив Варениця на Максимов. Так, Андрій Кунцевич, який зараз готується з'явитися. Кунцевич вже сам доєднується до змагань. Варениця зараз Євген мчить лівим флангом. Євген Варениця, ні, порушення правил не фіксують арбітри. Розкручується на дальній стійці. Є Гупаленко. Гупаленко, який не встигає. Невдала передача на фланг. Ну, важкувато буде гравцям в синьому. Смажелюк зараз пробиває. У ближній кут цілив 35-й номер жовтих. І Валерій Васильович Чернєв понижче зараз розташовується. Смажелюк не встигає. Коробка. Коробка. Максим Коробка під лівою. Коробка пробиває над воротами. Фланко зараз перекидає 14-ку команди синіх. Чернєв непогано розбирається зараз. Чернєв, удар, Гопаленко, м'яч 2-0. Calypso. Ось це так початок і на заміну. Вдало розібрався Валерій Чернєв. На пару із третім номером, але Sensum дотепно розігрують правичку Анатолія. Три гравці. Три гравці не доїхали. Зараз Гопаленко останнього зараз відпрацьовує дев'ятий номер, витикаючи з-під ніг м'яч. Атака, удар!
Удар. П'ятий номер Артем Смажелюк. Коробка. Удар від Максима Коробки. І один м'яч Sensum відіграв. Один м'яч Сенсум. Далеко, далеко відправляє зараз м'яч Євгеній. В третій лізі опинилися команди Кікі на пляжній арені. Він все грає у футбол, в пляжний футбол, йому все подобається. Але, напевно, коли м'яч Чернєв, але захисники відтіснили 11-го номера жовтих від круглого. 19-ка синіх розбігатиметься. Бучаков переграє. Переграє Литовку 2-2. 2-2. Момент Sensum реалізує просто. Зараз нічия. Чернєв з розіграшу, Чернєв поклав м'яч у сітку. Чернєв, ну надивився він. Навчився у Андрія Пашко. Ну, жовтих стіночка у Calypso. Ну, пройшла, але не в тій зоні, де повинна була. Sensum. Варениця підставляє голову. Не хоче, аби Литовка працював в рамці. Цікаво, як буде в третьому таймі ділити час Клименко та Литовка зараз. Зараз ми так дещо. Це Макеєв, який зараз відбиває п'ятюню. А Варениця скинув м'яч на Шайдюка. Шайдюк від стійки м'яч відскочив від зовнішньої. Штрафного Максим Коробка, 17-й номер Сенсуму пробиває! Ну, це магія Максима Коробки. Це магія Максима.
Андрій Кунцевич, аут, зараз цікавий розіграш. Чернєв рухався в бік передачі. Гупаленко. Варениця перекидає гравця Сенсума. Чернєв. Чернєв назад, занадто слабка передача. Тут Сіленко. І зараз Calypso щось занервували. Не розумію, чому, адже рахунок на їх користь. Так, мінімальна перевага. Зараз ППШ пробиває. Ну, засильно. Засильно виконав цей постріл Клименко. Зараз знову Пісок грає. Схопитися. Ну так, момент на забитий гол. Можливо, десь я наврочив, що розповідав про фантастичну реалізацію моментів команди Sensum. Шайдюк. Шайдюк, пас на партнера на Варени. Протистояння гольова. Гольова по-справжньому зустріч. Бучаков. Пробиває Шайдюк, Варениця. Розіграш 2 в 1 можна розіграти. Є Шайдюк, 3 в 2. Зараз Шайдюк у кут. Шайдюк підключився і все спокійно. Варениця на досвіді по 3. Сумніваюсь, Шайдюк перед собою відбиває. Що ж, третій тайм, заключна 12 хвилинка між командами Calypso, Sensum. Перевага Calypso в два м'ячі. Жовті хочуть дебютувати в сезоні 2024 в статусі переможця, але зараз знову Пісок грає на сторону. Нічого проти правил не вгледіли. Валерій Чернєв. Чернєв можна назад зіграти. Варениця. Варениця. Варениця з лівої пробиває. На заміну швидко Почепчуков, 35-й номер, задихав. Він Sensum. Ну і що, без Іванова. Sensum без команду від кутового. Бучаков. Бучаков на дальню подачу Sensum. Валерій Чернєв. Чернєв, передача на Концевича на підбиранні. Шайдюк, Концевич, Концевич, Концевич! Ось він забиває. Ось він забиває восьмий. З руки.
Не зміг підкоригувати політ м'яча. Торчинський Аркадій, а Варениця. А Варениця Олександр забив. В обіймах партнерів, розуміючи, що його гол створює перевагу в 3 голи вже. Силенко на це. Жовтів, як саме на підскоп. Потрібно заспокоїти гру. Чернєв на Смажелюка, Смажелюк і пробиває Смажелюк. У воротарській ланці Сенсума і Calypso. Клименко і Бучаков. Бучаков взагалі м'яч був у команди Calypso. З кута поля Концевич дубль головою зараз. Концевич на дальній стійці. Євген Шайдюк знайти момент, аби завдати удар. Шайдюк назад. Клименко пробиває! Забиває перший номер. Перший номер команди Calypso. Адже довгий час лише мінімально перемагали команду Sensum гравці Calypso. Але далі все пішло як по маслу. Коли Кунцевич на дальній стійці чекає передачу від партнерів, але Sensum пісок на їх стороні. Сьогодні пісок на їх стороні. Коли Бучаков. Sensum вже втомилися хлопці і не вірять в те, що зможуть перевести зустріч в додатковий час. Гравець з номером 11 Calypso зараз забиває. Ну не знаю, чимось він схожий.